Чи нормально подорожувати самій? Багато з нас реально хочуть зібрати валізу. Жінка завжди має бути поруч. Ви є. Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже гарячу тему, яка викликає багато суперечливих емоцій в жінок. Чи нормально подорожувати самій, без дітей, без чоловіка та ще без відчуття провини? Мене звати Юлія Соколова, я підприємиця. Зі школи в підвальному приміщенні міста Харкова я побудувала найбільшу мережу сучасних шкіл англійської мови для сучасних дітей Present Simple. Я допомагаю жінкам відкривати бізнес, вони купують в мене франшизу, бо це освітній бізнес під ключ. А ще я менторка і допомагаю жінкам, які хочуть реалізовуватися, не втрачаючи гармонії в житті. Давайте відверто, багато з нас реально хочуть зібрати валізу і відправитися туди, де ти нарешті зможеш перезавантажитися. Але відразу в голові з'являються всі ці думки. А як так можна кинути сім'ю на призволяще? А чи впораються вони? А що скажуть люди? А чи можу я собі це дозволити? А чи є в мене на це час, гроші? А, а чи це нормально? Стоп, стоп, стоп! Давайте так, всі ці голоси в вашій голові, всі ці думки, вони не ваші. Давайте сьогодні розберемося, як їх позбутися, і головне, позбутися ось цього відчуття провини, яке не дає зробити ковток життя, щоб нарешті ви собі змогли дозволити розкіш, час на себе. Я пишу це відео з казкового острову Балі. Я тут сама, дуже щаслива від того, тільки подивіться, яка тут неймовірна краса. Бо я точно знаю, що ця тема болить кожній жінці, тому, любі мої, обов'язково дивіться це відео до кінця. Звідки з'являється це відчуття провини? Перше, це соціальна установка, жінка завжди має бути поруч. Ми ще з дитинства з вами чуємо ось це упередження, яке нам закидають в голови, що гарна мама, гарна дружина завжди має дбати про всіх двадцять чотири на сім. Та чи це справедливо? Ми з вами живі люди, в нас є власні потреби. Я розумію, що дуже зручно мати біля себе живого робота або джина, ти отак от її тільки клацнув, і вона відразу з'явилася в позі, знаєте, слухаю і повінуюся. Ну, прям дуже зручно. Друге, це переконання, що ви погана мама або погана дружина. Дуже часто, коли жінка задумається приділити час самій собі, в неї відразу з'являється ось ця думка: а якщо все розвалиться? Любі мої, правда в тому, що ваша сім'я цілком може впоратися без вас. І більш того, це буде для них дуже корисний досвід. Третє – це порівняння з суспільством.
Можливо, ви боїтеся, що вас засудять інші жінки, або родичі, або знайомі. Але тут важливо розуміти одну важливу річ, що насправді ті, хто вас критикують в цьому рішенні, вони дуже хочуть зробити подібний крок, але не можуть наважитися, або ще в них там свої переконання. Але ж дивіться, подорожі наодинці, коли ви сама з собою, це просто must have, просто необхідність для сучасної жінки. Тому що, по-перше, це відновлення енергії. Ми не зможемо з вами бути продуктивними, ефективними, якщо ми знаходимося у цьому виснаженні. Тільки уявіть, яка ви будете щаслива, наповнена, коли повернетеся додому. По-друге, це самопізнання. Уявіть собі, коли ви в подорожі, ви сама, ви наодинці сама з собою, ви починаєте чути себе. Це можливість а, прекрасніше, знаєте, так, як я кажу, повернутися додому, повернутися до самої себе, відчути цей світ, почути своє серце, зрозуміти, що я хочу насправді, що мені важливо. Я тут, знаєте, поки то знаходжуся, навіть веду собі такі дневнички, такі щоденники з Балі, прям я записую всі свої думки, обов'язково в кінці дня я саморефлексую. А, можливо, напишіть мені про це в коментарях, якщо вам буде цікаво, то я наважуся і зроблю цей щоденник з Балі ось тут на Ютубі і поділюся з вами. Це дозвіл собі поставити себе на перше місце. Це продемонструвати своїй родині, своєму чоловіку, що ви є, що у вас є потреби. Ви не сидите в дитячій позиції і не очікуєте, що чоловік здогадається і прийде до думки, що а може її на море відвести? Ні, покажіть це вже всім своїм існуванням, всією своєю енергетикою в домі. Покажіть, що ви готові до подорожі, що ви цього варті, що ви ще раз, ви в себе є. І повірте мені, що ваші стосунки з чоловіком, вони вийдуть на зовсім інший рівень, бо він побачить, що біля нього розкішна жінка. І так, так, ви берете е, сімейні гроші і витрачаєте їх на себе, бо ви цього варті. Якщо ви дивитеся це відео і відчуття провини все одно з вами, то ось вам ще рецепти, що треба робити, щоб це відчуття провини пішло від вас. Зрозумійте, що ваша сім'я лише виграє від такого вашого подарунку самій собі. Енергійна, натхненна мама чи дружина – це справжній подарунок взагалі в родині, це справжнє свято. Знаєте, коли жінка задоволена, то все в родині до ладу, знаєте, все в них окей. Подумайте, да, чи, що краще, чи реально поїхати, подарувати собі цю подорож, повернутися натхненною, чи бути поруч з ними, знаєте, але вже кидатися на людей, кидатися на свою родину, на свого чоловіка і зриватися, ну тому що ви вже не можете. От що краще? Далі, проговоріть свої плани зі своєю сім'єю. Відверто розкажіть чоловіку і дітям, чому такий відпочинок дуже важливий для вас. І знаєте, чим більше ви тут розкриєте душу перед ними, тим більше Вони можуть вас почути, реально зрозуміти вашу мотивацію, і тим більшу підтримку ви можете отримати. Врешті-решт, ви завжди можете їм сказати, що я хочу отримати більше сил, щоб потім вже віддавати цю енергію вам. Далі, організуйте всі процеси і продумайте собі план, як це буде працювати без вас. <laughs> Це можливо реально. Тобто випишіть це все, що вас бентежить. Можливо, це буде такий поштовх, що ви нарешті зможете собі найняти няню, що ви можете залучити свого чоловіка до тих справ, до яких він до того не був залучений. Тобто для вас це дуже прекрасна можливість. Користуйтеся цим. Якщо страх залишити родину все ще сильний, то почніть з короткої подорожі. Наприклад, ви можете поїхати в сусіднє місто або приїжджайте до мене на ретрит. Лише всього три дні. Відео, до речі, з останнього ретриту ви можете подивитися на моєму каналі, я додаю вам посилання нижче. І повірте мені, цей ретрит, він стане для вас таким першим кроком для пізнання себе. Зараз просто повторюйте за мною. Мій відпочинок – це не про егоїзм. Мій відпочинок – це необхідність, це про любов до себе. Я варта найкращого в цьому житті. Наведу вам приклад. Я нещодавно організовувала ретрит для партнерок мережі Present Simple. І, на жаль, багато партнерок так і не змогли знайти на себе, виділити лише три дні, щоб побути в стані спокою, тиші, щоб знайти відповіді на свої питання, тому що весь час з'являлася то одна справа, то інша, то третя. Але ті партнерки, що приїхали, вони були в тотальному захваті. До речі, ви можете подивитися їхні відгуки на моєму каналі. Всі ці три дні ми з ними пропрацьовували їхні блоки, їхні страхи, їхні упередження. Все для того, щоб жінки змогли дозволити собі своє найкраще життя, на яке вони вже давним-давно заслуговують. І знаєте, цей відпочинок став для них найтрансформаційнішим у їхньому житті, бо вони повернулися додому абсолютно іншими людьми, спокійними, щасливими, готовими віддавати свою енергію, вкладати її в розвиток своєї родини, в відносини з чоловіком, з дітьми, в свою самореалізацію і, найголовніше, в здійснення своїх істинних бажань. Тому, любі жінки, подорожувати наодинці – це не про втечу від родини, а навпаки, це повернення до самої себе. Це піклування не лише про потреби свого чоловіка, потреби своїх дітей, які просто <laughs> ніколи не закінчуються, і це нормально. А навпаки, це турбота, це піклування про свої власні потреби, про вміння ще раз чути себе. Напишіть в коментарях, що вам заважає дозволити собі такий відпочинок наодинці, знаєте, дозволити таку подорож до самої себе. І я вам дам практичну пораду, як з цим впоратися. Все, любі мої, я вам всім дуже дякую. З вами була Юлія Соколова. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати тут натхнення, практичні поради, як е, залишатися гармонійною в цьому житті. І найголовніше, пам'ятайте, ви варті найкращого. Всім до нових зустрічей!